Відкрию трошки таємницю з синематографу, хоча я думаю, Хаоси, ти так про неї знаєш, точніше, якось про неї здогадувався. Насправді, що люблять люди? З літературної або художньої точки зору, люди не люблять... Людям не потрібна утопія, людям потрібна страждання. Люди люблять, ну, люди не люблять страждання, але люди люблять спостерігати за стражданнями, бо це найкращий базіс, найкраща основа для того, щоб... Насправді це найкраща основа для будь-чого: розвитку персонажа, розвитку подій, революції, бойовика, історії, драми, трагедії. Насправді, все це є у Вархаммері. Все це є. Героїчний епос у випадку з Єресю Хоруса, трагедія у випадку з 41-м тисячоліттям, коли ми читаємо просто будь-який роман по імперській гвардії. Це нескінченне, нескінченне страждання.
О, це ти дуже добре підмітив.
І я не скажу, що прочитав багато книг по Вархаммеру, але я можу сказати іронічно, для мене Єресь Хоруса, умовно кажучи, це легенди та міти давньої Греції. Так, це цікаво, так, це героїчно, але ти дивишся на богів, з якими ти не відчуваєш нічого спільного. У той час, як читаючи щось з 41-го тисячоліття, господи, та навіть читаючи того ж Кейна, який просто є комедією, ти відчуваєш себе набагато ближче до головних героїв, бо вони смертні, живі, страждають, їм боляче, вони сміються, і вони перемагають свій страх. Правда, не завжди після цього вони виживають.